Ольга Дяченко, Рудько. Він лежав у будці і тихо скавчав, із заплющених очей котилися сльози. Хазяїн залишив його назавжди, самотнього, нікому не потрібного. Хоча вони ще зранку поспілкувалися. Дідусь Андрій зажурено зітхав і говорив до Рудька, що поганий сон наснився, неприємне передчуття стискає груди і така туга переповнює душу, що ладен разом із маленьким другом забитися в найглухіший куток та від розпачу по-собачому заскімлити. Рудько уважно слухав, прикривши лапою морду. Перебита верхня щелепа скривила писок, дрібні зуби в постійному оскалі нагадували гострі колючки. Вірним собачим серцем переймався болем на кожне слово свого старенького господаря. Як би міг, сам би ліг на його останній стежці, затих би навіки, тільки щоб його рятівник не залишав осиротілу хатину з посмутнілими віконцями. Удвох їм було так добре. Саме дідусь пригрів скаліченого і немічного Рудька. Коли він з'явився на світ у глибокій ямі, хазяйка виманила собачу матір і всіх цуценят вигребла кочергою. Малий Рудько дивом залишився живий, хоча ударом залізяча перекривило йому морду. Довго він залишався в темряві вогкої ями, а мати годувала і зализувала рани єдиному цуценяті. Коли врешті малий виліз до світла і сонця, то ледве не пішов услід за своїми братами й сестрами. Хазяйка, як побачила собача з перекошеною мордою, що, мов насміхалася над нею, то жбурнула сухою грудкою і заверещала на весь двір. Півень закукурікав, кури гвалт здійняли, а гусак войовниче розпустив крила розтерзати і заклювати чужака. Оглухлий і осліплений Рудько чкурнув у квітник. Лапи не слухались, і він поповз під колючий кущ троянд. Поки хазяйка кричала та втихомирювала галасливе птаство, малий нерухомо завмер у квітковому прихистку. Колючки впилися у тремтячого Рудька, голод і спрага вичавлювали останні сили, але страх паралізував беззахисного клубочка. Тільки пізно ввечері його знайшла налякана мати і нагодувала, ласкаво облизала скривджене дитя. Отака вона, собача доля, усе залежить від господаря, мов повчала Рудька і вибачалася за свою непривітну та грубу хазяйку.
Рудько солодко задрімав під теплим рідним боком, а над квітником літня ніч розсипала зоряне намисто. Місяць стелив доріжку у притихлому дворі, куди вона поведе малого. Рано вранці вибралися зі своєї схованки. Мати виманила Рудька за ворота і бур'янами повела подалі від свого дворища. Вона туди все одно повернеться, а ось цуценяті там життя не буде. Коли Рудько заплутався і довго вовтузився у в'юнкому бур'янищі, мати прожогом кинулася назад, собачий інстинкт служіння господарю переміг. Рано чи пізно це мало статися, тепер у кожного свої незвідані путі. Рудько тихенько плакав у бур'яні, незнайомий світ був для нього немилосердний і жорстокий. Саме тоді й надибав малого дідусь Андрій, якого самота гнала зранку у вир людської суєти. Дочки далеко, у власному сімейному клопоті, а дружина переселилася до Христа, залишивши радощі й гіркоту спільно прожитих літ. Перед вихідними старенькому забаглося купити чогось смачненького, адже обов'язково хтось провідає чи доньки, чи онуки. Була колись величенька сім'я, та крізь сито років пересіялося родинне насіння по різних шляхах долі. Не сподівався, що тільки фото на стінах мовчазно стежитимуть за плином днів, пригніченого самотністю колись кремезного, веселочубого чоловіка. Та в Божій канцелярії, певно, десь приховали тоненьку ниточку буття дідуся Андрія. Отож і топтався на цім світі, подумки ладнаючись у невідомий. Невеселі думки перервало жалібне скавучання. Дідусь виплутав із бур'яну знесилене цуценя, а скалічена мордочка чомусь посміхалася. Невтямки було, що каліцтво так химерно скривило мордочку Рудька. Саме дідусь так ласкаво назвав малого. Золотиста шерсть і куценький вогняно-рудий хвостик нагадували дитячу іграшку, над якою хтось позбиткувався. Старенький поспівчував невдалому мандрівникові і звелів бігти до господаря. Та Рудько ж не мав хазяїна, ніхто його не шукатиме й не чекатиме. Він трішки отямився і, радісно підстрибуючи, побіг за дідусем. Старенький здивовано озирнувся, ніяк не очікував такого попутника. Знову вмовляв Рудька вернутися додому, навіть незлобиво нагримав. Нічого, мовляв, вештатися під ногами, та й машини дорогою неабияк шугають, недалеко й до біди. Малий вислухав, мовби погоджуючись з добрими порадами, та назирці біг за своїм рятівником.
Отак його супроводжував до кількох магазинів, терпляче ховаючись і визираючи з бур'яну. Заглиблений у власні думки дідусь тільки біля власного обійстя знову вгледів Рудька. Ти що ж, смієшся над старим? У мене вже є кудлате чудовисько, яке все кудись утікає. Отакий охоронець нікудишній. А візьму тебе в двір, то й кури засміють. Гуляй, малий, бо в самого на столі не густо, апетиту немає від туги та старечих думок. Тихенько причинив хвіртку і пішов споришевою стежкою до хати. Та Рудько зачекав трішки і проповз під похиленими ворітьми, руденьким клубочком закотився під тінисту яблуню. Кудлатого охоронця не було. Біля будки валявся ланцюг з ошийником і стояла миска з їжею. Рудько аж слину ковтнув, він же давно нічого не їв, та підійти до будки боявся. Страшно зубів кудлатого і гніву дідуся за непроханого нахлібника. Та голод, як кажуть, не тітка. Малий не витримав і де повзком, де перебіжками дістався таки до миски. Кури встигли перебрати собачий обід, але й Рудьку трішки дісталося. Він жадібно заковтнув підсохлі скоринки хліба та кілька картоплин. Напився з курячої сковорідки, бо собачу миску з водою вони перевернули. Заховався знову під яблунею. До вечора і носа не поткнув. Кілька курок сокотіли десь на городі, а кудлатий із гульок так і не з'явився. Уночі дідуся розбудило шалене гавкотіння та перелякане кудахкання курей. Він забув зачинити курник, і чи то тхір, чи куниця хотіли залишити його без останнього господарства. А так мужньо і самовіддано захищав дідусеве багатство малий Рудько. Хіба можна було після такого вчинку вигнати геть собачу сирітку? Кудлатий вчасно передав будку і миску новому охоронцю. Ланцюг з ошийником та залишками сірої з реп'яхами шерсті трішки налякав Рудька, та ніхто не збирався неволити малого. Він із двору нікуди сам не йшов, іноді супроводжував дідуся до магазину. Теплими літніми вечорами старенький умощувався під хатою на призьбі, а Рудько влягався неподалік, слухав неквапну розповідь дідуся і іноді тихенько, мовби співчував, дзявкотів і підвивав. А мордочку відвертав, добре засвоїв, що дідусь іноді сприймав його каліцтво як насмішку над несподіваною оповіддю.
Якось несподівано в їхній тихий двір завітала Рудькова кривдниця. Вона впізнала малого, та й він, завжди лагідний і смирний, ледь не схопив за спідницю гострими зубами. Вона тільки засміялася і заявила дідусеві, що забере Рудька. Це її собача загубилося, його матір машина збила. Наплела сім коробів вовни. Старенький мовчки вислухав крикливу гостю і погодився повернути Рудька. Хоча мале стало теплою і дорогою частинкою його осиротілої душі. Хто ж іще так слухатиме і співпереживатиме в порожньому дворі і хаті? Жінка намагалася вловити Рудька, а він своїми гострими зубками-колючками добряче посмугував її руку. Клянучи дідуся і мов би нацькованого на неї песика, вона так грюкнула хвірткою, що ворота ледь не впали. Більше на їхньому обійсті не з'являлася і обминала десятою дорогою. Отак і коротали дні, а потім роки, дві самотні душі. Рудько ревно охороняв споришеве подвір'я, дзвіночком сповіщаючи про гостей, а дідусеву рідню радісно зустрічав біля хвіртки і, усміхаючись, проводжав до хати. І діти, і онуки полюбили собача, пригощали смакотою, навіть привозили йому хрумкі кісточки. Будка кудлатого була завелика, тож дідусь переобладнав її для малого, який так і не виріс. Важкого ланцюга й ошейника замінив і на день прив'язував Рудька. Надто багато транспорту мчало мимо двору, а малий іноді любив вибігати на вулицю і проганяти чужих котів. Того фатального дня Рудько вперто не хотів бути на прив'язі. Жалібно скавчав, кидався дідусеві під ноги, мов благав узяти його з собою. Передчував, що настав кінець їхньому спокійному існуванню, обривається тоненька ниточка людської та собачої долі. Рвався з ненависного ошейника, що боляче врізався в шию, крутився несамовито біля будки і плакав, завивав. Перехожі, не розуміючи, заглядали у двір, що сталося із собакою, а він обезсилено заповз у будку і вткнувся мордою в темний куток, із рани на шиї текла кров. З очей капали сльози. Тварини також уміють страждати, відчувають біль дорогих людей та не можуть про це розповісти. А дідусь Андрій так і не повернувся до свого маленького друга.
Чи то задавнені болячки перетяли йому дорогу, чи з віщого сну хтось покликав у Божу обітницю, та впав старенький просто біля магазину. Так хотів з гостинцями зустріти доньку з онуками. Усі злетілися, та ніхто не зустрів у дворі. Рудько лежав у будці, він ні до чого не доторкнувся. Малого відв'язали, та він відповз від будки і перед порогом жалібно завив і завмер. Пішов услід за господарем.